Вітаємо, друзі! Ви дивитесь «Калейдоскоп професій». Сьогодні ми відкриваємо двері до майстерні, де час зупиняється, а злиток металу завдяки витонченій роботі перетворюється на справжню коштовність.
Дійсно, саме зараз ми разом будемо досліджувати професію, що балансує на межі суворої технічної точності та вільного польоту фантазії, де кожен міліметр має значення, і поринемо в атмосферу ювелірної магії, де за допомогою вогню та витримки створюється те, що не тьмяніє роками.
Угу. Наша команда вирушає до майстерні, де ювелір перетворює благородні метали на витвори мистецтва. Ми дізнаємось, як народжуються прикраси, що стають сімейними реліквіями.
Ми побачимо все від вибору металу та магії паяння до фінального полірування. Це буде справжній майстер-клас для тих, хто цінує ручну роботу та естетику.
Тож не гаємо часу.
Поїхали!
Поїхали! Вітаю! Сьогодні ми в гостях у людини, яка вже двадцять років тримає в своїх руках вогонь, срібло та золото. Знайомтесь, пані Стело.
Доброго дня.
двадцять років – це ну дуже серйозно в професії. Чи пам'ятаєте ви свій перший виріб?
Пам'ятаю.
Що це було?
Ну, тоді мене ще посадили, як би мовити сказати, на віск, на виготовлення вісківок. Ну, якщо знаєте, це для лиття. Виготовляється вісківка, тоді я робила їх вручну. Це зараз вже три де-технології, якби так, зараз вже виготовляють їх за допомогою станків. А тоді, як я вперше прийшла, мені спочатку дали віск, щоб спробувати щось вирізати з нього. Потім потихеньку перейшла вже на срібло. Почали мені показувати, як виготовляти дріт, як плавитися, як прокатувати через вальці. Спочатку це я почала все з срібла, бо це більш, ну, дешевший метал, як би мовити, бо там дуже великі втрати, і якщо ти якби не, не вмієш добре працювати, то дуже великі втрати, як би мовити, починаєш з срібла. Спочатку я виготовляла ланцюжки, паяла, пробувала їх паяти на сріблі, а потім мене трошечки вже потім почали підготовлювати до золота, щоб я виготовляла золото. Спочатку це були досить такі важкі вироби, а потім потихеньку почала переходити на більш дрібні. Потім я спеціалізувалася на таких досить легких ланцюгах, це були навіть два з половиною грами. В основному таке я робила. Більш ніхто.
Ви зрозуміли? Перед нами не просто майстриня, а унікальна майстриня, розумієте?
Ну так получилось, так вийшло, що в мене почало <laughs> получатися іменно ці дрібні. І якби я тоді на них сиділа, можна сказати.
Мгм.
Ну, а зараз я вже роблю, можна сказати. Ну, в основному так, я роблю те, що стосується саме роботи вручну. Це браслети, це ланцюжки, це сережки, кільця, обручки. Якщо треба, наприклад, уже там, наприклад, лиття, то це ми вже звертаємося, як би мовити, вже до літійщиків.
Мгм.
Там я йому замовляю, наприклад, вісківку, він мені виготовляє вісківку, відливає заготовку, а все інше роблю вже я.
Мгм.
Я отримую цю грубу таку заготовку, я її обробляю за допомогою бормашини. Ось бачите, тут набір щіток, резинок. За допомогою цього всього я привожу його до цього, як би мовити, майже глянцю, бо це ще не глянеться.
Мгм.
Вставляю камені, а потім виполіровую, і тоді ми отримуємо вже таку, ну, як те, що на вітрині ви бачите.
Мгм. Ось кажуть, що ювелір – це такий математик з паяльником у руках. Наскільки важлива її точність у вашій справі?
Ну, звичайно, важливо. Ну, наприклад, розраховувати вагу ланцюга, наприклад. От кажуть, от в мене є стільки металу, і мені, ну, як би мовити, не більше цього, краще менше. Мені ж треба якось розрахувати. Звичайно, ми використовуємо формули необхідні. Як, наприклад, отримати необхідну проволоку. От, наприклад, є така вага, як її отримати? Саме отаку, ну, вагу, щоб отримати, треба необхідну проволоку, як її розрахувати, це ми все робимо.
От скажіть, будь ласка, є певні математичні формули, так?
Звичайно, єсть, єсть, єсть.
Увага, наші любі! Математика в дії. Це для тих, хто каже, що математика в житті не потрібна.
Звичайно, потрібно.
Мгм.
Ну, а, наприклад, обручку ту ж саму виготовити необхідного діаметру. Це ж теж треба розрахувати, яка повинна бути довжина цього окружності, кола. Тобто.
Мгм.
От. Теж форму. Ну, всі ми знаємо, це пі. <laughs> Число пі просто та й все.
Мгм.
Ну, ну, так, звичайно, як же без математики.
Мгм.
Ну, наприклад, ще, де ми використовуємо розрахунки, припій той же розрахувати треба, скільки добавок додати. Якщо там трошки щось не те зробиш, він же буде або жорсткий, що ти будеш не паять, а палити просто все.
Мгм.
Або надто легкий, що буде текти так, що ти теж не зможеш запаяти, бо він просто буде заливатися припоєм.
Отак.
Ну, как, ну, да, звичайно, математика тут є постійно.
Але ж ви казали при нашій зустрічі, при першій, що ваша перша освіта – це викладач Образотворчого мистецтва.
Так, я викладач за освітою, да. Да, образотворче мистецтво, да.
От бачите?
Я почала з того, що я навчала дітей малювати спочатку. Е, Ну, і в мене ж диплом теж ж викладача, худограф я закінчувала. Ну, а потім просто, не знаю, <laughs> щось мені так захотілося щось спробувати, саме ну, якусь таку професію.
Цікаве, витончене і дуже-дуже гарне.
Так, так.
От скажіть, будь ласка, а коли ви дивитесь на людину, ви можете одразу зрозуміти, от пасував би їй цей ланцюжок чи ні? Яка прикраса їй до обличчя?
Звичайно, е, буває, людина приходить, е, приносить, наприклад, метал з собою, і е, мені щось треба підібрати, але я не знаю, що. Ми допомагаємо. Звичайно, вони прислухаються. Буває так, що вона приходить і не знає. А потім каже, а ви знаєте, а ви так підказали мені, я навіть до цього і не знала, е, що я хочу. А ви от е, побачили своїм оком, і мені дуже подобається. Так, звичайно.
Художня освіта, майстерність пов'язана з руками, так, точність, да, витонченість натури – це все дає можливість допомогти а, замовнику от, отримати найбільший, найкращий результат.
Звичайно.
Правильно?
Правильно.
І от зараз ми вже і перейдемо до ось цього самого цікавого, до нашої майстерні.
Майстриня вже підготувала ланки для майбутнього браслета. Тож починаємо збірку. Пінцетом, ланка за ланкою, вона формує полотно браслета. Це плетіння має назву Ніка. Але в цьому виробі їх буде дві. Одна накручена за годинниковою стрілкою, друга проти. Об'єднані разом, вони утворюють плетіння, яке називається Рамзес. Наступний етап – підготовка браслета до пайки. Для цього його занурюють у розчин бури та борної кислоти у пропорції один до одного. Розчин кип'ятиться, і саме він готує метал до подальшої роботи.
Тепер найвідповідальніший процес – пайка. Майстриня використовує спеціальний подавач припою. Для нього готується дуже тонкий золотий дріт. Зараз у подавачі дріт товщиною нуль цілих три десятих міліметра, але для особливо тонких ланцюжків може використовуватись і нуль цілих двадцять чотири сотих міліметра. Дріт прокатаний плоский, за допомогою пальника і подавача кожна ланка браслета пропаюється вручну, по черзі. Після пайки браслет відбілюють у розчині лимонної кислоти. Далі місця пайки обкушуються та запилюються, щоб не залишати гострих країв чи нерівностей. Після цього дві ніки спаюють між собою. Поки що браслет ще без блиску, він не відполірований, але форма вже повністю готова. Переходимо до полірування. Майстриня накручує браслет на спеціальний барабан і фіксує його дротом. Далі полірувальна машина, рукавички і паста Гої, спеціальна паста для полірування металів. Спочатку використовується груба щітка, щоб рівномірно обробити весь ланцюжок.
Потім фетрове коло для фінального полірування. Саме тут браслет набуває глянцю, особливо в місцях з'єднань і на замочку. Краї виробу додатково фінішуються за допомогою бормашини, щіток і пуховок. Останній етап миття. Змішується вода з мийним засобом, розчин підігрівається, після чого додається нашатир. У цей розчин занурюють браслет, а далі його очищують вручну звичайною щіткою і промивають. Результат просто неймовірний. Ви просто погляньте на цей виріб. Це не лише прикраса, це справжній витвір ювелірного мистецтва.
Ну що, ось ми побачили частину вашого таланту, частину вашого процесу, який ви відтворюєте від е, Майже простого мотка дроту, так?
Так.
Сам дріт ми трішки не побачили, але ми вже побачили е, вже намотаний, е, частину намотаного дроту, так?
Так.
Але все ж таки ми вже побачили те, що у нас відбувається на початку до нашого вишуканого ланцюжка, правильно? І е, ми розуміємо, що робота ювеліра – це не лише про розкіш, да? Це про терпіння, про гострий зір, так?
Звичайно. Звичайно.
Це неймовірна ваша любов до деталей, як ви сказали.
Так.
І я думаю, що ось історія пані Стели надихне, можливо, і інших людей цінувати роботу наших майстрів. Пані Стелла, напередодні нашого свята, свято ювелірів, я дуже вас попрошу, передайте вітання та привітання всім вашим колегам.
Вітаю усіх колег, е, ювелірів, як і я, з професійним святом. Бажаю створювати і надалі неймовірну красу, як ми і створювали, ем, вистояти попри, попри за все, цінувати свою професію, любити людей, які приходять до нас, попри все, скупляються, <laughs> купляють наші прикраси і з задоволенням їх носять. Бажаю всього найкращого усім і щастя, здоров'я, ну, саме головне, що можна побажати.
І натхнення, натхнення і натхнення. А ви всі, будь ласочка, підписуйтесь на наш YouTube канал, слідкуйте за нашими оновленнями, адже нові випуски виходитимуть щомісяця. Ви побачите ще більше захопливих професій і всіх тих, хто їх творить. Калейдоскоп професій. Відкривай, вибирай, створюй своє майбутнє.